Що може бути краще, ніж ранкова кава з виглядом на власний сад?
І це тільки ранок. А скільки ще моментів тут чекає на вас? Сніданки, вечірні зустрічі, урожай з власних дерев, 10 соток доглянутої землі, молодий сад, затишок, простір і все це вже ваше. Стан – заїжджай і живи. Надійне опалення, газовий котел і ще один на дровах, повний пакет комунікацій, газ, вода, світло і навіть власна криниця. Майже всі меблі залишаються. Це економія вашого часу і коштів. Два великі гаражі з входом у будинок 29 і 37 квадратів, плюс величезний підвал, мрія для господаря. Будинок поруч із ЖК Ледовський, мальовниче місце, природа навколо. І ваше нове життя вже тут.
Вигідна пропозиція без перебільшень. Якщо бажаєте побачити на власні очі, пишіть, домовимось про зустріч. Підписуйся на основу, тут ми показуємо усі найкращі та цікаві квартири в Хмельницькому.